Ну і я знову вмер, коли я ближче ще підійшов. Ось до ось цих надвіконних карнизів чи рам. Я не знаю, чи камера передає ось цю красу. Я не знаю. Я не знаю, чи камера оце передає оцю текстуру. Ось життя. Ось життя. Витишене життя. Тут якесь витишене життя. Можливо, коли люди прожили певне життя, воно стає якимось таким, ну, тихим. Тут тишина їхнього життя відбита. І ці двері теж дуже непогані, та. Та, подих є, подих. Подих. Дуже непоганий подих. Все, я ще більше вмираю.
Місцевості. Тут можна було ще місцевості, переважно місто.
О, мармур.
Друга версія князівські війська збиралися військові походи.
Прекрасний мармур. Ви подивіться, яка стеля, яка текстура.
Тому від слова збирати походить назву міста Збараж.
Оце прекрасна текстура.
У 1340 році Збараж багатий від Київської Русі був ущент зруйнований монголо-татарськими загарбниками.
Все, я тут вмер. Я вмер. Я вмер, мені вже крутиться в голові, і я вже не знаю, що мені робити. Що мені знімати, а що мені не знімати, що мені не знімати, а що знімати, я вже не знаю. І в чому секрет, в чому таємниця ось цієї краси? Час? Просто час? Чому старе настільки гарне? Я не розумію. Чому настільки гарне старе? Чому старий стіл і крісла настільки гарні? Чому постареність ось цієї колони, тут на цьому не видно, а там очі бачать. Все-таки вони старалися постарити. І молодці, і молодці, що постаралися. Вже хочу адресів цих майстрів. Хочу адресів майстрів.
Це божественно просто. Так. Тут, напевно, треба дуже повільно ходити. О, все. Все, я ще раз помер. Я ще раз помер від цього крісла. Я вже забув. Я колись бачив десь на фотографіях римських літостротонів, напевно. Здається, на такому сидів Понтій Пилат. Тільки кам'яному. Кам'яному. Так. Знову ж таки, я починаю не розуміти, чи вони розуміли, що це красиво. Це, звичайно, напевно, сучасна річ, але ось орнамент. Орнамент. Орнамент, я не знаю, чи видно орнамент. Орнамент. Я хочу, щоб було видно орнамент. Цієї ручки. Ось, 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 ось. Орнамент. Орнамент, він якось дрібно-бароковий чи рококовий, чи українсько-бароковий. Я не слухав гіда, і тому я не знаю, і я тому хочу перші свої враження. Перші враження. Так, голубий колір і пастельний аж майже золотий. Ось як виблискує світло від сонця. Ах, прекрасно. Пастельно-золотий. Так, чи можемо ми сюди зайти, чи ні? Там не можна. Можна. Ми заблукали, здається, ми заблукали. Як приємно блукати. Як приємно блукати в таких залах. Приємно. Я не знаю, що вони відчули. Чи аристократію надихало це на якісь вищі цінності, чи навпаки притискало ще більше до землі. Ось ця краса і ця розкіш, чи як впливала ця розкіш на них? Це ж прекрасні речі. І ось ширина стіни. Ширина стіни, напевно, метр з чимось. Метр 20-30, а може і метр 50. Це неймовірно. Ну це, напевно, фортеця, це тому... Не знаю, чому вони такі широкі зробили стіни. То тут хрущовка, напевно, 6 хрущовок, певно, можна побудувати, чи 5.
Ну, гід, звичайно, говорить фахово, але він дуже все те, що по програмі. Не люблю так. Я не хочу чути, бо я хочу першого враження.
І кішок.
Я хочу свого враження, я хочу атмосфери. Ось цього, ось цього. Я хочу цього.
Казимира II.
Я хочу вмерти від цієї краси.
Власне,
Вітер. У моє обличчя віє вітер. Ось підлога. Якийсь зал з арками. Прекрасний портрет. Так. Навіть боюся, я не знаю, як називаються ці меблі. Сервант, чи як вони називалися. Ось рицарі. Рицарі з вусами. Ось з якими вусами рицар. Ой, якийсь іспанець. Ви подивіться, який в нього обладунок моднячий. А тут у нас клоун сьогодні, як вони називалися, забув. Боже, я забув, як вони називалися тоді. І класичне обличчя. Класичне обличчя. Так, ну це портрети. Це портрети, але камінь, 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 камінь. Ніколи не думав, що полюблю камінь ось такий. Ніколи не думав, що ось такий камінь полюблю. Ніколи не думав. Я не люблю хаотично поставленого каменю. Я не знаю, чому він гарний. Я не розумію. Ось яке дзеркало. Яка оздоба. Ще один якийсь сервантик. Так. Що в нас там далі? Чи нас пустять далі, чи ні? Ой, яка мадмуазель. Ой, яка... Боже, це так незвично бачити козака! Портрет козака Іван Корибуч. Іван? Що? Корибу? Тху. То по якому написано? По-польськи чи ні? Що ж Вишневецький? Що ж Вишневецький? А, ну це, напевно, Вишневецький, це просто, мені здається, що це козак. І таку французьку Як ми звикли по французькому одягнену мадмуазель. І все. І ще раз. І ще раз краса. І ще раз смерть. Ось, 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 ось. Ніколи не думав, що знайду оту. О, кесонована стеля, все. Все. Тут мені кінець. Кесонована стеля. Кесонована стеля. Я вмер. Кесонована стеля. Ой. Яка краса. Ось. Як я давно вже не бачив кесонованої стелі. Це неймовірно. Рококо. Щось мені здається, що це рококо. Воно аж кричить рококо, тільки із-за неосвіченості достатньої я не можу гарантувати. І зелений мармур. Зелений мармур. Зелений мармур. Нічого красивішого нема за зелений мармур. Ось який бомбетен, чи що це називається, якийсь сервантик. Та оці округлості, вони додають йому часу. Вони якраз ось такі специфічні для того часу. Вони не кричать про час. Вони просто виражають весь час. Так, там більш сучасна історія. А це щось з релігійною історією пов'язано. Це, напевно, на предметів, релігійних предметів присвячено. А це, напевно, якась дуже цікава ікона. Свято Святий Миколай, а це не ясно хто. Діва Марія, але яка? Не знаю. Не знаю. І це цікаво, коли ти не знаєш. Коли ти не знаєш, коли у тебе перші враження. Так, ну це сучасне. Наскільки було грошей, настільки зробили занавіски, це зрозуміло. Так. Утвар церковна. Тут чимось пахне. Це, напевно, пінзель, але не ясно. Неможливо. Не ясно до кінця, чи це пінзель. Так, а тут вже своя атмосфера. Все-таки ой. Ой-ой-ой, що такого портрету прекрасного не бачив ніколи в житті. Ось тут думки про... Якраз надихаються на думки про Україну, про її окремішність.
Про те, що в Україні була, перепрошую, своя шляхта і своя культура. Але ми так злилися з Польщею, що ми вже не знаємо, де ми, а де вони. І ми звикли, що все красиве – це польське, французьке, хранцузьке і англійське, і все. А нашого нічого немає. Але де ми? Ми не знаємо, де ми. Ми не знаємо, хто ми. Ми не знаємо себе, нам треба себе вивчити, але не зупинитися на собі і закритися перед поляками, перед англійцями і французами. Не закритися. Але якщо ми щось можемо сказати, то сказати. Якщо ми щось маємо сказати, то сказати. Як ми розуміємо цю красу? Яка наша інтерпретація? Бо наша інтерпретація краси інша. Наша інтерпретація краси буде інша, ніж інтерпретація краси француза, англійця, американця, русского господина, росіянина. Нехай. Зі всією повагою. Чи пустять нас сюди? Сюди не пустять? Там теж кесонована стеля і прекрасні занавіси. Не знаю, чи автентично зроблені, чи ні. Ліпнина непогана. Непогана ліпнина. Так. Непогана. Нам треба формувати свою інтерпретацію краси, свою інтерпретацію світу, світогляду, світобудови. Ми окремі. І ми маємо про це заявити, але не войовничо. І не від'єднуватися від всіх і не блокуватися, бо нам треба вижити. Ні, нам треба пропонувати в глобальну ідею естетики, глобальну ідею філософії. Не стидатися, але й не замикатися. Тут є щось українське. Ми повинні розуміти, що ми здатні оцінювати красу.
Ми здатні розуміти її значення, і ми повинні у світ внести своє розуміння цього значення, тому що ми інші. Ми приречені принести в цей світ щось. Ми приречені. Ми повинні, ми зобов'язані. Ми завжди звикли, що ми ніхто. Так. Якось так тихо, тихо привнести. Тихо. Делікатно. Бо нам це властиво. Ми достатньо делікатний народ. Нікіта Михалков сказав, що асоціює йому Україна зі словом «ніжність». Ось цю ніжність треба принести у світ, але переконану ніжність. Впевнену, не позбавлену переконання, ідеї, впевненості, рішучості. Ось що, я думаю, потрібно зараз Україні. Заявити про нашу ідею. І не мати стереотип, що ось козак не може бути разом. Це, звичайно, що може не козак, але ми звикли чуба бачити і вуса. Не? Але звикнутися, що ми європейці, ми громадяни Європи. Ми повинні зараз дати Європі те, чого вона сама собі не може зараз дати. Європа в кризі. Світоглядній. А естетика – це шлях до світогляду. Може, прийшов наш час. Неспроста ж революція сталася саме тепер. Росія не може, Європа не може. Тому, можливо, слово за нами.